Двійку коней із санями можна було побачити під Білим домом двадцять п'ятого січня, коли проходила сесія Тернопільської обласної ради. Це приїхали козаки, які не зраджують своїм традиціям.
Привезли верховного отамана українського козацтва Ігоря Степановича Вардинця, який є депутатом обласної ради і сьогодні буде на сесії висувати свої питання.
Ігор Вардинець мав що сказати на сесії обласної ради.
Важко сьогодні одягати однострій, скликати побратимів, дивитися, як твого козака там чуба йому обрізають, як він себе твердо тримає. Я маю на увазі Михайла, уже не сотника, вже полковника українського козацтва.
Коні, якими приїхав Ігор Вардинець, живуть у селі Біла, що під Тернополем. Їм по дванадцять років. Звуть їх Картес і Абрек. Сам верховний отаман українського козацтва має також і власного коня.
Кінь, він живе поряд з козаком, значить, ну, особисто я свого коня тримаю коло себе на своєму подвір'ї, значить, от, доглядаю його. При нагоді верхо-, верховим, значить, займаюся виїздкою. Але маємо ще такий рухомий склад, значить, наші підводи, наші сани, значить, які ви сьогодні мали можливість бачити, і, власне кажучи, ними ми приїхали.
Кінний курінь українського козацтва в Тернополі існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З того часу об'їздили чи не всю Україну. Були навіть у Криму, Бахчисараї.